Війна триває вже третій рік. Отож ми вирішили поцікавитись у жіночої частини населення, чи пішли би вони на фронт у разі потреби.
Ні.
Чому?
Тому що ні, не пішла б.
Да.
Чому так?
Тому що хочеться, щоб визволили нашу Україну, і тому що я сама з Бердянська, там окупована територія, от, і там живуть ті уроди.
У якості кого?
Будь-кого.
Будь-кого. З автоматом Калашникова. Не знаю. Мабуть, ні.
Ні.
Життя дорожче.
Ну, мабуть, таки да. Я думаю, що вже потреба. А ми ще не там. І казати зараз да, це якби трошки глупо звучить. Але у кожного, як кажуть, свій фронт, да?
Ну, звичайно.
Чому так вважаєте?
Ну, захищати треба свою країну.
Я вже в такому віці, мене, мабуть, би не взяли. Ну, якщо було б дуже потрібно, то, мабуть, так.
Ну, в разі потреби пошла б.
Чому?
Ну, потому что надо защищать свою родину.
Питання таке дуже складне. У мене двоє дітей. Тому не знаю даже, що вам відповісти.
Ну, як думаєте?
Мабуть, ні.